Дорогі друзі, вітаю вас усіх з наступаючим Новим роком. Бажаю вам мирного неба, гарного настрою, міцного здоров'я, всім нам терпіння. Я дякую за те, що ви були завжди такі добрі, за те, що ми були разом, за те, що ми прожили цей год, незважаючи на все. Ми об'єднані, ми дружні, ми стали добрішими, чуйнішими, нас стало, нас стало багато друзів. Я завжди чекаю ваших повідомлень. Ми вже просто як одна велика сім'я. Вітаю вас, друзі! Тримаємося, тримаємося, всім терпіння, всім побажання одне в нас на всіх – миру, і щоб цей новий рік ми з вами вже раділи, раділи, і наші очі світилися від щастя, що в нас уже все добре. Я кожного обіймаю. Ми разом. Сердечко не можу поставити, одною рукою держу телефон, а другою Діда Мороза. Я хочу, щоб у вас було все добре. Ангела всім охоронця, всім добра. З Новим роком! З Новим роком, щоб він був новий, мирний і добрий для всіх нас. Обіймаю кожного з вас.